Ридають в українських селах тіні, ридають діти, жертви геноциду. Обличчя в них немов листки осінні, що німо правлять в хаті панахиду.
Ридають матері, ламають худі руки, ридають очі, зникло молоко в корови. За що нам, доле, ці терпіти муки? Виспівують пісні круки та сови.
А він іде під стогони людські, серпом зрізає колоски тонкі замучених беззбройних душ.
Від сліз линяють чорні вії, утративши стебло надії, втопають в темряві калюж.
Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Геноцид українського народу. У двадцятому сторіччі українці пережили три голодомори: тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього, тисяча дев'ятсот тридцять другого, тисяча дев'ятсот тридцять третього і голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Утім, наймасштабнішим був голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Саме його нині називають геноцидом українського народу, здійсненим сталінським режимом. Керівництво Радянського Союзу довгий час приховувало факт смерті українців від штучного голоду. Лише після оголошення незалежності України почалося розслідування масштабів Голодомору.
дві тисячі шостого року Верховна Рада офіційно визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років геноцидом українського народу. Публічне заперечення Голодомору вважається протиправним, але покарання за такі дії не передбачене. Серед істориків та політиків немає єдиної думки щодо того, чи можна вважати Голодомор геноцидом у юридичному значенні цього слова, закріпленому в Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. При цьому батька Конвенції про геноцид, доктор Рафаель Лемкін, який власне і вигадав цей термін, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році сказав, що винищення української нації – це класичний приклад геноциду. Голодомор визнали геноцидом українців аж двадцять три держави, такі як Австралія, Андорра, Аргентина, Бразилія, Грузія, Еквадор, Естонія, Іспанія, Італія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща, Словаччина, США, Угорщина, Чехія, Чилі, а також Ватикан як окрема держава.
Кількість жертв. За різними оцінками, Голодомор забрав життя від трьох до десяти мільйонів українців. Втрати оцінюють по-різному через брак достовірних демографічних даних того періоду про чисельність втрат серед українців. За підрахунками Інституту демографії та соціальних досліджень НАНУ, їх було три цілих дві десятих мільйона. За даними істориків, навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні помирало двадцять людей щохвилини, одна тисяча людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч людей щодня.
Історія нас горем вчить, щоб не забувалось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Щоб у ранки теплі й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий несе життя нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.